Пісня – душа народу. У бібліотеці імені Гайдара влаштували свято української пісні. Захід провели в рамках соціально-патріотичного проекту «Моя країна – єдина родина». А свято української пісні підготували учні 4-х класів загальноосвітньої школи номер 4. Діти декламували українські вірші, співали та навіть грали на бандурах. Сам захід тривав майже годину. Бібліотекарі сподіваються, що подібні тематичні зустрічі прививатимуть любов дітей до рідної країни, мови та книги.
Ми маємо надію, що саме ось завдяки виконанню цих пісень у дітей буде виховуватись патріотизм, любов до батьківщини, до рідної землі і взагалі до наших традицій українських.
Коли я виконую українську пісню, я теж відчуваю патріотизм, я відчуваю те, що я українка, що я родилась на Україні і співаю, саме передаю українські традиції.